Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов каже, що новий локдаун буде обов'язково. Нині ще обговорюються часові рамки. Джерело. Данілов в ефірі телеканалу Україна двадцять чотири. Пряма мова. Те, що локдаун буде в нашій країні вводитися. Так, єдине питання часу, коли він буде вводитися, чи у грудні, чи з другого січня. Зараз якраз триває дискусія з фахівцями з цього приводу. Деталі. За словами Данілова, все буде залежати, яку інформацію щодо кількості заражених влада матиме в найближчі дні. Що передувало, джерела У П називали два варіанти часових рамок можливого локдауну: з сьомого до двадцятого грудня або з двадцять п'ятого грудня по сімнадцяте січня. Зазначалось також, що при ухваленні рішення влада враховуватиме, чи дав ефект карантин вихідного дня, запроваджений з тринадцятого листопада.